Що в нас буде все добре. А якщо, не дай Бог, таке станеться, в тебе є Даня, буде Тьома, так? <laughs> Є бабуся, є дідусь. Ви один одному будете допомагати, домовились? Але я думаю, що буде все добре.
Я думаю, що не буде так, то
<laughs> Що, що?
я побігла скучать за мамою.
Будеш скучати за нами.
Да.
Ну, дивись. <laughs> Вибач, я теж плачу з тобою. <laughs> Дивися. Якщо, не дай Боже, таке ста... не дай Боже, таке станеться, ми з татом з неба будемо за тобою спостерігати і тобі будемо допомагати. Домовились? Ну, я думаю, що ми помремо, коли будемо дуже-дуже старенькі, а ти будеш дуже-дуже дорослий, і в тебе будуть свої дітки.
Ну, конечно.
Поняв?
Да, ну ми хлопчики, ми не народимо дівчину.
Ну, в тебе буде, в тебе буде жінка, яка народить тобі хлопчика чи дівчинку, а може і хлопчика, і дівчинку.
Мам, можна запихнути подушку? Ага, на четвертий наша, наверно, ще раз хлопчика, на сороковий, наверно, вже дівчинка.
Да?
Угу.